Взяли ребенка 3 лет, мальчик,
Забери Донбасс домой.
Да и Гитлер, кстати, был лично очень смелый человек.
Наш постоянный эксперт.
Русский фейк. Иди на...
Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.
Вітаю, це Вадим Міський, і ми знову беремося розбирати найсвіжіші вкиди російських пропагандистів, препарувати їх на шматочки, спростовувати і таким чином тримати у формі власні навички медіаграмотності і критичного споживання інформації. Сполучені Штати начебто закликали Київ більше не завдавати ударів по російських НПЗ, оскільки побоюються, що це може призвести до ескалації та зумовити глобальне зростання цін на енергоресурси. Такі припущення, засновані на інсайдах від анонімних джерел, оприлюднило минулого тижня видання Financial Times. Чи правдиві ці новини, чи дійсно можуть удари по російських нафтопереробних заводах вплинути на світові ціни на нафту, розберемо у сьогоднішньому випуску. Минулого тижня у середу, 20 березня, безпековий радник президента Сполучених Штатів Америки Джейк Салліван відвідав Київ. У ході візиту він запевнив, що Сполучені Штати вірять у перемогу України і закликав українців вірити у США на тлі зусиль з ухвалення критично важливого пакету допомоги Україні в Конгресі. Утім, мета візиту Саллівана, а це посадовець досить високого рівня в Америці, просто так він не приїздить, залишилася нерозкритою. Тим часом у західних виданнях почали з'являтися дивні припущення, що Салліван приїздив нібито для того, аби передати Україні сигнал. Збройні сили України мають припинити бити по Росії, а особливо по нафтопереробних заводах. Наводилася навіть аргументація у західних виданнях, що це може зумовити глобальне зростання цін на енергоресурси. Таку публікацію, власне, зробило видання Financial Times. На умовах анонімності воно поспілкувалося із трьома співрозмовниками. Усі вони кажуть, що прохання попередження Києву нібито неодноразово передавали топ-посадовцям СБУ і ГУР, які курують українські програми розробки безпілотних ударних систем. Росія, попри санкції, досі залишається одним із найбільших експортерів нафти, і начебто саме це стало однією із причин занепокоєння Штатів. Тому що начебто спадання російського експорту може спровокувати глобальне підвищення світових цін. А це, у свою чергу, відобразиться на результатах майбутніх президентських виборів у США. Іншу причину видання наводить таку. У Вашингтоні стурбовані, що у відповідь на українські удари Росія може зробити щось з енергетичною інфраструктурою, яка є важливою для країн Заходу. Наприклад, трубопроводом, який прокачує нафту із Казахстану через територію Росії для експорту на глобальні ринки.
Також журналісти Financial Times спробували взяти і офіційні коментарі. У Раді національної безпеки США їм сказали, що США не заохочують і не забороняють українські удари по цілях на території Росії. З боку України коментарів не надали. Чи правдиві ці новини, чи можна їм вірити? Повністю точно не варто, тому що принаймні частина із цього є неправдою, стверджує редактор «Європейської правди» Юрій Панченко.
Перш за все, удари по НПЗ не мають якогось впливу на світові ціни, тому що це впливає на ціни на паливо на внутрішньому російському ринку. Навіть теоретично ми можемо притягнути за вуха, що воно може напередодні посівної вплинути на якісь ціни на харчі. Це стосується Росії, їхніх цін і того, що наскільки російський ринок буде насичений паливом і, зрештою, чи його повною мірою отримає російська армія чи ні. Це не стосується цін для світових і тим більше американських, які до європейського, вони самодостатні і фактично повністю покриваються власними якимись ресурсами. Тобто, фактично, притягувати це виглядає досить дивно. Що може вплинути і що, я знаю. Я свого часу чув, що американські наші друзі дуже наполегливо просили нас обмежитись з ударами по Новоросійську. В Новоросійську є термінал, який йде логістика казахської нафти, а нафта – це американські компанії. І от вони просили дуже обережно, щоб інтереси американських компаній не постраждали. Ми атакуємо тільки кораблі, але не били по терміналах. Очевидно, що якщо вони попросили би не бити по інших терміналах, які транспортують нафту по світу, це, можливо, б мало певний сенс, але не по НПЗ. Я можу припустити хіба що варіант, що дійсно могли просити не бити по НПЗ, але це традиційна американська саме, щоб не допустити певну ескалацію. Бо якщо Росію поставлять в скрутну ситуацію, Путін там знову буде брязкати ядерною зброєю чи чимось іншим, а це неприпустимо, ось може тиснули для того, щоб не провокувати Путіна. Це для Саллівана, будемо відверті, традиційна риторика. Це, звичайно, є. Вони постійно кажуть, що ви маєте зважувати на цілі, що це мають бути виключно військовими цілями.
Це були слова редактора «Європейської правди» Юрія Панченка. Удари по російських нафтопереробних заводах мають значний вплив на здатність Росії вести війну, тому їх слід продовжувати. Про це заявив колишній командувач сил США у Європі у 2014-2017 роках відставний генерал Бен Ходжес під час 16-го щорічного Київського безпекового форуму, повідомляє «Європейська правда». Цитую слова генерала Ходжеса: «Росія менше може оплачувати цю війну, а також це позбавляє її необхідного пального для продовження бойових дій. Я би рекомендував ігнорувати заклики до припинення таких ударів», сказав Ходжес. Україна, на його думку, повинна тиснути на російську логістику, зокрема на Крим, аби зробити півострів непридатним для російських військ. Удари по нафтопереробних заводах не можна вважати ударами по цивільній інфраструктурі, вважає редактор «Європейської правди» Сергій Сидоренко.
Це дуже важливий момент. Насправді НПЗ є військовими цілями, про це не може бути жодних заперечень, тому що вони виробляють паливо, яке необхідно для того, щоб функціонувала російська військова техніка. Тобто тут просто жодних заперечень не може бути. І тут відрізняється суттєво українська тактика від російської тактики зими 22-23 років. Електростанції – це не те, що забезпечує функціонування армії, це те, що потрібно для цивільних. Тобто по електростанціях бити – це точно не є військовою ціллю, а НПЗ такою є.
Це були думки Сергія Сидоренка, а більше на цю тему можна почути на YouTube-каналі «Європейської правди». Масштабні удари по російських заводах почалися ще у 2023 році. У травні безпілотники атакували Ільський НПЗ у Краснодарському краї та Афіпський НПЗ на Кубані, а в липні вибуховий пристрій здетонував на Куйбишевському НПЗ у Самарі. Часто прилітало і по місцях зберігання пального. Із початку 2024 року інтенсивність атак по російських НПЗ зросла. Постраждали нафтопереробні заводи і нафтобази у Санкт-Петербурзі, Ярославлі, Орлі, Волгограді, Туапсе, Клинцях, Усть-Лузі, Рязані, Брянській, Білгородській, Ростовській, Нижньогородській та Ленінградській областях. Головна ціль таких атак – військова, адже паливо з російських заводів прямує в Україну, де заправляє ворожі танки, бойові машини та авіацію. Крім того, зазнає збитків і економіка Російської Федерації, а це звужує можливості агресора обстрілювати житлові будинки та убивати мирних українців. Сьогодні, коли з усіх боків несуться фейки, маніпуляції, дуже важливою є довіра до медіа, які мають репутацію і редакційну спроможність перевірити, що саме вони поширюють. Тому я раджу вам відписатися від усіляких анонімних каналів у соціальних мережах. Анонімні – це такі, де з опису каналу неможливо зрозуміти, хто є власником чи яке це медіа, і перевірити відповідно їхню репутацію. Натомість варто підписатися на ресурси суспільного мовлення. У тому ж Телеграмі і Вайбері є Суспільне новини, де є загальнонаціональні новини, а також Суспільне із назвою вашого обласного центру, Суспільне Львів, Суспільне Полтава тощо з місцевими новинами. Не забуваємо, що те, як ми поводимося з інформацією, тобто що ми перевіряємо, а що одразу ширимо чи переказуємо, усе це може допомогти або завадити ворогу вести інформаційну складову війни. Тому вмикаємо критичне мислення, перевіряємо інформацію і не дозволяємо брехні маніпулювати нашими думками. З вами був Вадим Міський. До зустрічі.
Русский фейк. Иди на...
Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.